Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І ви сьогодні зі мною. Я рада, якщо ви завітали до мене у гості. У вас росте портулак на городі. Не треба бити на сполох і зразу купляти якісь засоби, щоб його вивести. По-перше, у нашу цю спеку оцей коврик із вологого такого бур'янцю, який застилає усю землю, не трогайте його зовсім. Хай воно розстелиться туди, якщо вже його дуже багато. Вирвіть його корінець, переверніть і покладіть. Воно ще довго-довго триматиме вологу і буде вкривати вашу земельку і зберігати ваші рослиночки. А по-друге, це смакота. І я вам покажу, що з ним робити. Вириваєте портулак, обриваєте корінець. Ну, однією рукою я наберу, це точно. Промийте у холодній водичці, щоб відбити від землі. Ось так. Просто помийте. А тепер залийте це все кип'ятком. Ось так. Залитий кип'ятком портулак простояв п'ятнадцять хвилин. Зливаємо водичку. Так виглядає портулак. Після того, як злили водичку, зараз ріжемо його на шматочки. А ще цибулька, листочок селери і пучечка кропу. І все це будемо підсмажувати. Такими шматочками порізала портулак. Спочатку цибулька, десь хвилиночку, щоб трішечки-трішечки розм'якла. І потім кидаємо портулак і зелень. Підсолюю трішки, перчик. Перемішую і підсмажую. Перебиваємо два яйця, гарненько розбиваємо його.
Додаємо сюди граминочку кетчупа торчин чилі і яйце підсолюємо, підперчуємо легенько, бо те, що у нас сковорідці, у нас вже солоне. Підсмажили дві хвилинки і заливаємо це все яйцем. Гарно розподіляємо яйце по усій поверхні сковорідки. Ще якась хвилиночка, і це все готове. Просто смажені, е, смажений портулак нагадує е, смак опеньків, грибів. А з яйцем це зовсім виходить шедевр. Перегорнули, хвилиночка, і будемо їсти. Отакий у мене сьогодні обід. Портулак з яйцем. Оце червона перчина та, що я зірвала сьогодні. Як бачите, вона і зів'яла, і вже он тонесенька шкірочка, так що з неї толку ніякого не було. Ось так, куштуйте, дуже смачно. Дуже смачно виходить яєчня з грибами. Їжте, пробуйте, будьте здорові. Якби ви знали, як це смачно. Це дійсно смачно, це незвичайно. І буде до смаку всім. Робіть, куштуйте, надзвичайно смачно. По перчику оце так потрішечки росте. Ось гляньте, яка перчинка. Оце така тверденька. А оце на цьому кущі. І ось. Оце все маленьке, це все, що красніє, воно все м'яке. Я ото вчора зірвала. Гола шкурочка. Пів міліметра. Ну і на ці надія є. Оце тверденьке, гарне. Ну і цей же ж Геркулес. І ось іще червоніє. Ну, а так, де-не-де перчинка, де маленька, де середня. Ну, а це все, що отаке манюні, оце все його треба зривати, бо толку ніякого нема. І вон не встигла зав'язатися, вже червоніє, то, то таке і є. Спішать розквітнути всі мої трояндочки. Це один кущ. Тільки така куча квіточок. Гляньте, яка краса. І ще он бутон.
Це вже зав'яла, а це розпускається. Та смородина, що я придавила, я так думаю, що вона он гарно прийнялася. Бачите, які он коріння. І буде в мене новий кущ, бо цей вже, хоч обновляй його, хоч не обновляй, він все одно вже йому. Зняла сітку. Трішечки більше стало сонця, гляньте, на краєчках знову огірочки. Де хоч, хоч трішечки щось зелене, і воно вже там квітне, щось зав'язує. Мої діточки такі золоті. Яка сила життя, яка сила росту. Ось гляньте. І навіть он манюні. Я хочу вам отут краєчок показати. Ось дивіться. Оце він. Танюній, он вже майже засохший. Он сюди, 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 сюди. А ось дивіться. Дивіться, що робиться. Дивіться. Це і є. Цей поруч із ним. Ой, ніяк не піймаю. Цей поруч із ним зав'язався. Ось. І кучею прямо, прямо кучею. І он іще якісь. Ви бачите, що робиться? Зразу три штуки з однієї брунічки. Мої такі умнічки. А я вже казала, що нічого нема. А воно є, треба оцей величенький огірочок зірвати. Отак. А ті нехай достигають. От, будь ласочка. Уже майже двадцяте число вересня. А у нас іще огірочок. Та іще будуть якісь. Хоч потрішечку, а будуть. Ось манюні. Гляньте, які. А. І ось, і ось. Отак. Так що ще за гірочками. Ось манюні. От. Томатики. Вон яке гроночко. Це мої сливка гігантська. Оці вже два треба зірвати. Може, червоніти вони не будуть, а вже м'які. Ось два червоних.
Ой, ці треба зривати. Ось так. І є. Овочі на салатик є. Починають буріти мої сливочки самосади. Оце не вона, <laughs> і ото не вона, то старі. А ці ось тільки-тільки починають буріти. Ну, і пишіть у коментарях, що у нас тут, жовта буде чи червона. Яка тут буде сливочка. Подивимося з вами разом. Чудо світу ще мені декілька томатиків дарують. Зелененькі ще є. Бачите? Ось глянь, такий гарний. О, томатик. Все сюди. Все до кучки. Кабачки, гляньте, нав'язалось. Ось дивіться, що манюні. І он, і ось. Чи з них толок буде, чи ні, ну, нав'язалась. Оце, мабуть, вже величенький пропаде. Будемо дивитись. А на другому я один зірвала, а ці, бачите, всі погнили. Ой. І теж там щось хочуть робити. Хай будуть. Все, що буде, те й буде. Так, картопельку вже ми розкопали. Трішечки пізніше ще скопаємо. Так, редиска. Гляньте, он яка. І ось яка. В'яже редисочка. Вон. Так що селеста як селеста. Джалі, як бачите, трішки не витерпіла, а селеста редисочку в'яже. Вон, гляньте, яка вже. Гарно. Так, і ще дівчата і хлопці всі в два голоса кричать, треба вибирати буряк. Ну, виберемо, що величеньке виберемо, а що маленьке залишимо, хай ще трошки посидить. Будемо вибирати буряк.
Починаємо зривати бурячок. Є величенький, є манюній. Манюній нехай росте, а величенький, будь ласочка, тут позривала, почищу і покладу в холодильник. Бурячок я тричі досаджувала, бо не сходило, то сходило, то таке, осяке, то воно оце і по росту не, не однакове. Те манюнє, а те вже виросло. Ну і за те спасибо Господу. Там більше була циліндра, а тут більше Детройт. Ну, такого великого я не дуже люблю, а такого так зовсім він мені такий не потрібен. Ось циліндра величезна. Це манюня, це манюня. Ну, я ж величеньке так кожного разу обривала і обривала. Да, Детройт уже і переріс. Вже він мені такий не потрібен. Ну, цей зірвом, бо висить на одній волосині. Отак. Ось такий величезний у мене врожай буряка. Скажете, фі-фі-фі, що це за урожай такий? Я ціле літо його рвала, варила борщі, варила собі бурячок на салати. І ось зірвала, ось лежить, і ще в мене там з десяток, мабуть, на грядці залишилось, яке підросте. То мені ще на два місяці його хватить, а то й на три. Отака краса. Отакий бурячок. Такий мій сьогоднішній врожай. Вирвала морквинку на підливку. Ось три синеньких, отакі гарних. Ось. От. Кабачечок із отих, що поколупаний. Зірвала одну перчину. З неї вже толку ніякого не буде, вона м'яка. І все-таки зірвала цей кавунець. Зараз подивимося, чи годний він їсти, чи не годний. Бо пішла вже ета, квасниця. Дощик отакий міленький, і кваси, і кваси, і кваси, і кваси, не, і не зрошує гарно, і висохнути не дає. Я вже боюсь, щоб він не згнив. Зараз його розріжемо, подивимося, що це за кавун. Ну, червоного нічого нема, але зараз спробуємо, що воно там.
З нього б уже ніякого толку й не було. Раз воно вже таке стало жовте, то вже червоним воно не стане. Ну, а на смак як солодка водичка. Ну і на те спасибі. Вже в таку пору, більш ніж середина вересня, дякувати за це. І у нас сьогодні знову портулак. До речі, портулак повинен бути огородній бур'ян, а не садова квітка. Огородній бур'ян, те, що росте у вас, те, що ви рубуєте на огороді. Оцей портулак їстівний і незвичайно смачний. Пробуйте і не пошкодуєте. Ось так у мене залишилось бурячків. Ну, відеречко. Зараз помию, положу, хай трошечки висохне. Зірвала ще одного синенького, накопала картопельки. Ну, кілограма три, мабуть. Отак, буде у нас молоденька картопелька сьогодні на обід. І все. На сьогодні впоралася. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи нравиться вам те, що я вам показую, чи воно вам до душі, чи будете ви його дивитися, чи може вам що-небудь змінити. Пишіть, будь ласка, поспілкуйтеся зі мною, будь ласочка. А я з вами поки прощаюсь. До скорої зустрічі. Усім до побачення, усім пока-пока.